Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як вам легко можна заробити від 8 до 100 євро. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, ми безкоштовно отримаємо за себе від 8 до 100 євро та від 8 до 100 євро за кожного запрошеного друга від Trading 212. Все, що вам необхідно зробити, це перейти за даним посиланням, нажати на кнопку Claim Shares, ввести свою пошту та нажати на кнопку Continue. Після чого ми скачуємо їх додаток, заходимо в нього та нажимаємо на кнопку "Відкрити рахунок". Вибираємо країну проживання Польща. Далі вибираємо Trading Invest і пишемо свій пароль, пишемо ту саму пошту та пароль, придумаємо і нажимаємо на кнопку "Створити рахунок". Далі ми ось тут вгорі нажимаємо на "Настроить учетную запись". І після цього на нашу пошту відправляють лист. Переходимо за цим посиланням з листа, яке прийшло нам на нашу пошту, і успішно підтверджуємо свою пошту. Після того ми нажимаємо на кнопку в додатку "Начните инвестировать сейчас". І знову ж таки нажимаємо на кнопку "Настроить учетную запись". І тепер в графі громадянства вибираємо Україну, пишемо на англійській мові своє ім'я, прізвище, ставимо дату народження, пишемо свій номер телефону, вибираємо, що ви платите податки в Україні. Так, тепер нам тут необхідно написати номер свого закордонного паспорта. І необхідно написати свій ІНН, тобто ваш податковий або ж ідентифікаційний код. І тепер нам потрібно поставити свою адресу проживання. Вибираємо "Ввести адрес вручну". І тут нам необхідно написати будь-який реальний польський адрес. Якщо ви проживаєте в Польщі, то можете відповідно написати свою адресу. Якщо ж ви знаходитеся в Україні, то візьміть будь-яку реальну польську адресу. І обов'язково зробіть скріншот цієї адреси, або просто перепишіть, тому що вона нам потім знадобиться. Так, далі нам необхідно заповнити інформацію про свої доходи. Нажимаємо на кнопку "Продовжити" і вибираємо, що наш дохід нижче 44 500 злотих. Ставимо об'єм ваших доходів від 4500 злотів. Так, далі, в якій країні ви будете вносити і виводити кошти? Вибираємо Польща. І тут відповідаємо на всі оці от запитання. Вибираємо хеджування, вибираємо середній, вибираємо нижче 44 500 злотих. І тут ставимо ваш статус зайнятості. Вибираємо, що ви працюєте.
Вибираємо, в якій сфері ви працюєте. Я ставлю, що в сфері будівництва. І також відповідаємо на ці от простенькі запитання. Так, основна валюта. Тут нам необхідно вибрати євро. І тепер нам необхідно буде пройти деякі опитування. Вибираємо акції, вибираємо развитые ринки, тобто США і Западна Європа. Вибираємо, що ви самостійно вирішили інвестувати. Право на участь в розподіленні прибутку акціонерного товариства, акції малих компаній вибираємо, содействие покупки або продажі акцій. І тепер підтверджуємо всі умови, нажимаємо на кнопку «Я підтверджую» і нажимаємо на кнопку «Продовжити». Далі бачимо, нам необхідно буде пройти, звичайно, верифікацію. Нажимаємо на кнопку «Продовжити» і вибираємо документ, через який ви бажаєте пройти верифікацію. Можна пройти тільки через закордонний паспорт, наскільки я розумію. Ось нажимаємо на паспорт і робимо фотографію свого документу, і після чого робимо селфі свого обличчя. І далі нам необхідно підтвердити свою адресу проживання, яку ми вказували під час реєстрації. Якщо ви проживаєте в Польщі, то відповідно ви можете підтвердити адресу будь-яким із цих способів. Якщо ж ви проживаєте в Україні, то є два способи, як можна обійти дану систему. Перша – це якщо ви зареєстровані на Wise, то в налаштуваннях можна змінити адресу на таку, яку ми тут ставили при реєстрації, і сформувати виписку з банку по рахунку за останні 3 місяці і відповідно загрузити як доказ проживання. Відповідно, я так і зробив, і мені вони успішно одобрили верифікацію. Також можна відредагувати виписку, якщо у вас немає Wise, то відповідно вам може допомогти ось ця от людина. Я залишив посилання за символічні 100 гривень. Ось після того, як ми успішно загрузили виписку, нажимаємо на кнопку «Провірити і підписати» і нажимаємо на кнопку «Підписати і відправити». І бачимо, що наша особистість підтверджена, тобто ми успішно пройшли верифікацію. Далі нам необхідно внести кошти. Вибираємо спосіб оплати карта і вносимо мінімальну кількість, тобто 10 євро. І вводимо реквізити своєї банківської карти та закидаємо на баланс кошти. Так як українські банки блокують переказ за кордон, то відповідно рекомендую вам скористатись картою Wise, Revolut, Zen, або можна вибрати будь-яку іншу, головне, щоб відповідно пройшла оплата в 10 євро. Ось для прикладу я на Bybit закинув собі 12 USDT і через P2P закинув їх на свою віртуальну карту Wise, після чого тією картою зробив оплату в 10 євро на цьому сайті. І бачимо, що мені успішно пройшов депозит. І ось мені відразу дали акції компанії на 8 євро. Бачимо, що мені дали акції компанії BMW на 8 євро. І через 14 днів Через 30 днів я зможу ці от акції на 8 євро продати і вивести ці 8 євро. І також я можу відразу вивести ці 10 євро, які я закидав на свій рахунок. Також ви можете на ті 10 євро, якщо ви, звісно, бажаєте, купити якусь акцію. Так, показую, як вивести кошти. Нажимаємо на ці от три рисочки справа, управління средствами, нажимаємо на кнопку «Вывод», ставимо максимальну суму 10 євро і бачимо, що у нас автоматично підв'язало карту, з якої ми робили депозит. На цю карту нам і виведуть кошти. Бачимо, що вони виведуть нам кошти на протязі 3 робочих днів. Далі ми можемо перейти в розділ «Отримати безкоштовні акції». І бачимо, що у нас є 3 дні і 8 годин для того, щоб запросити друзів по своєму реферальному посиланню. Якщо вони зареєструються за вашим реферальним посиланням, пройдуть верифікацію і закинуть на баланс не менше ніж 10 євро, то ви отримаєте від 8 до 100 євро в акціях різноманітних компаній, так і ваш друг отримає рівнозначну суму від 8 до 100 євро. Точніше сказати, так, яка сума випаде вашому другові, така сума випаде і вам. Бачимо, що тут є ліміт в 10 друзів. Тобто максимально ви можете отримати як мінімум 88 євро, якщо запросите 10 друзів. Бачимо, що навіть людям випадає по 27 євро. Тому обов'язково рекомендую зробити дану промоакцію. Також ви можете скинути мені своє реферальне посилання, я запрошу по ньому 10 людей і ми поділимо з вами гроші 50 на 50. Ця пропозиція діє тільки для тих, хто вже раніше співпрацював зі мною. Бачимо, ось тут показана ймовірність того, яка вам випаде сума. І от від 8 до 25 євро випадає майже для всіх, тобто найбільша ймовірність аж 80%. І від 15% це від 25 до 50 євро, і найменше от 75 і 100 євро випадає. Так. Акцію ви зможете продати та вивести гроші лише через 30 днів. Власні ж кошти, які ви закидали, ви можете відразу вивести, але рекомендую вам дочекатися розблокування і відразу вивести всю суму для того, щоб вам раптом не скасували даний бонус. Тому обов'язково рекомендую вам скористатися даною акцією і отримати безкоштовно від 8 до 100 євро за себе та від 8 до 100 євро за кожного запрошеного друга. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.